Отже, що нам варто знати про коридор затемнень? Так, ну ви знаєте, що я якби там професійно астрологією теж не займаюся, так, тому завжди стараюся шукати такі якби підказки серед тих людей, якби астрологів, які цим професійно займаються. Ми сьогодні будемо робити ще прогнозування. Отже, коридор затемнень, так як я вам і говорив, цього року він розпочнеться, не цього року, а цього місяця з чотирнадцятого жовтня і буде тривати до двадцять восьмого жовтня. Значить, він починається в нас з сонячного затемнення, яке буде в знаку Терези, і закінчиться місячним затемненням в знаку Тельця. Ось. Період цей називають навіть астрологічно доволі важким. І я завжди наголошую, що енергія, вже будемо відчувати цю енергію як мінімум три-п'ять днів до початку самого затемнення першого, і потім такий йде постсиндром три-п'ять до семи навіть днів, навіть деколи до десяти днів, ще після останнього затемнення. Тобто це можна навіть сказати, що вже у нас сьогодні маємо дванадцяте число, так, а затемнення в нас вже буде от післязавтра. Тобто по енергії насправді це вже десь відчувається. То вже навіть, знаєте, скажу так по собі. От. Тому, що такого якби важливого? Це не лише в даний коридор затемнень, а й в принципі, коли відбуваються коридори затемнень, що саме так ніби як заборонено робити. Передусім, це сваритися. Всякі сварки, конфлікти, скандали, всякий цей негатив, вони лише будуть примножувати оцю поживу для нечисті. А наше завдання в цей період нечисть не підживлювати, а навпаки, позбавляти їх оцього харчу, так? Тобто нам треба випромінювати максимально в такі періоди побільше енергії світла, добра, божественної любові та позитиву. Старатися не піддаватись на різні провокації, тому що в такі періоди провокацій може бути особливо багато. І я вже говорив, що навіть з позиції а, війни в Україні теж гади якраз активізовуватимуться. Про це я вже говорив неодноразово в прямих ефірах. І зараз будемо робити ще прогноз, подивимося, що ж Україну чекає період коридору затемнень. Але з іншої сторони, для нас це буде як шанс ще більше ту нечисть запечатати.
Це є добре. Далі. Також взагалі астрологи, там, нумерологи і так далі не рекомендують проводити, якщо якісь такі складні операції, хірургічні втручання, там міняти, наприклад, роботу, якісь там важливі там справи починати, чи важливі документи підписувати, чи щось важливе купляти, продавати. Там, чи навіть не рекомендовано там, наприклад, починати, що там в плані відносин якісь стосунки, так? Тобто в цьому плані такі якби знаки оклику, краще прийняття таких важливих рішень і початок якогось нового етапу в житті відкласти все-таки після періоду коридору затемнень. Ну і знову ж таки, знову ж таки старатись побільше, як я рекомендую, молитись, медитувати, працювати над своїм духовним ростом, розвитком, піднімати вібрації, відвідувати місця сили, бути побільше на природі, якщо це можливо. Ось храми різні древні, там монастирі, тобто більше проводити такі якби гармонізації, тиші, спокої. Я розумію, що в наш час стресів дуже багато і неможливо себе від це все ізолювати, але, по крайній мірі, треба старатися. Старатися спілкуватись також от з людьми, які несуть в ваше життя щось добре, гармонію, позитив, баланс і так далі. Це також такий важливий, це також такий важливий момент. І навпаки, забирати з свого оточення тих людей, які ем, нічого доброго в ваше життя не приносять. Так? Старатись себе ізолювати від такого спілкування і забирати таких людей з свого оточення. Так, що ще цікавого, що ще цікавого я знайшов по інформації? Значить, час такий, як правило, добре якраз завершувати різні справи, так? От, так як теж кажуть, час різних кармічних таких вирішень різних питань, вузлів там і так далі. Якраз, як я вже сказав, попрощатися з непотрібними людьми, з непотрібними ситуаціями, з непотрібними історіями. Ось, ем, знову ж таки, зайнятися якось, як правильно сказати, налагодженням свого життя, тобто це має бути в такі періоди і для тіла нашого максимально правильний сон, правильне харчування, там, заняття спортом, тобто здоровому тілі здоровий дух, як я кажу, так? От, і позбавлятися всього, що несе негатив в житті. Знову ж таки, як я кажу, позбавлятися всякого сміття, і з дому робити чистку, і з різних сфер свого життя робити чистку, подумати дійсності над тим, як вам далі якби жити, побудувати якийсь чіткий план дій, от те, що заважає поміняти, там, чи це робота, чи це партнер, чи це якісь відносини, так? І от скласти чіткий план дій, що вам як робити далі.
От. І, відповідно, в такий період дуже важливо також якби старатись, ну, взагалі налагоджувати, якщо якісь різні є там ваші конфліктні ситуації, старатись от налагоджувати контакт з тими людьми, які вам дорогі, які вам небайдужі, старатися також ці конфлікти якось вирішувати тихо, мирно, так? Тобто, ще раз кажу, жити більше в плюсів, позитивів, гармонії. І не вагатися в прийнятті своїх рішень, в плані, якщо ви вирішили позбавитись когось, чогось свого життя, що вам заважає, тому не вагатися в прийнятті своїх рішень, бо другого такого шансу може й не трапитись. От. І як теж пише багато астрологів, нумерологів, якщо ви так все-таки наважитесь забрати свого життя цей негатив в період коридору затемнень, то вже в листопаді ви будете в своєму новому періоді циклі життя і будете зовсім як, як нова людина. Ось. Ну і тепер давайте ближче до суті. По, роз, по розкладу будемо дивитися. Що ж для України чекає, які зміни, які, можливо, дай Бог, і перемоги. От, дуже хочеться, щоб відбулися обміни полоненими чим побільше і пошвидше. Про це теж я робив окремий прогноз. Давайте подивимося все-таки по розкладу, що для України цей період несе. Так, перша карта. Те, що я казав, це аркан смерті, тобто загрози, на жаль, є, і нечисть буде активізовуватись по максимуму, тому, на жаль, але можемо чекати і повторення масованих атак в ці періоди. Ну, кожен тиждень я роблю прогноз по регіонах, гарячих точках, тому слідкуйте, це все є в мене на YouTube каналі. Також ця карта говорить про загрози, які стосуються загострення по лінії фронту, де ворог може ще наступати активніше. От тому бачимо самі, період буде справді енергетично нелегкий. Нелегкий. Але і карта смерті – це карта теж чергових трансформацій. Тому що, як є фраза, те, що нас не вбиває, це робить нас сильнішими. Знаєте, колись був такий жарт, додавали ще крім трансформаторної будки. Так, ну, це жарт. Але насправді так, ті випробування, які ми пройшли гідно, роблять нас тільки сильнішими. Друга карта. Це карта в нас Верховної Жриці. Карта мудрості, такого, я б навіть сказав, віддзеркалення. До того і ведеться, що віддаєш, те і вернеться. Знаєте, ми як Будемо дзеркалити все, що навколо нас і самі ж себе. Тому тим більше, як я вже й сказав сьогодні, дуже важливо бути якраз на високих вібраціях, в плюсі, в позитиві, в любові, в гармонії. Бо це будемо дзеркалити як по відношенню до себе, так і до інших. Проявляємо мудрість і духовність. Далі в нас йде карта. Плюс для України це підтримка. Далі в нас йде карта Маг. Все одно ми йдемо правильним шляхом. І ми йдемо до перемоги. Маг – це як чітка позиція, яку ми реалізовуємо. І це той момент, про який я теж сьогодні говорив, що буде не менше у нас шансів, ніж в тої нечисті, не менше буде в нас шансів їх добряче витовкти і запечатати. В них буде можливість нашкодити, а в нас буде можливість максимально цьому запобігати. Тому будемо над цим працювати ще активніше. Далі в нас йде карта Повішений, карта пов'язана із жертвами, і карта пов'язана з тим, що потрібно все-таки по-новому подивитися те, що стосується кожного з нас, світу в цілому, ситуації. І повішений — це теж карта говорить, що деколи треба чимось пожертвувати заради того, щоб досягнути якоїсь більшої і сильнішої цілі. І також в певних ділянках навіть того самого фронту може відбуватися така, як, знаєте, як повішений, це все як перевертається догори ногами, тобто така, як, так само, не то що заморозка ситуація, а все як в підвішеному стані. І далі йде карта дев'ятка мечів. Так, знаєте, хочеться сказати, що так ту нечисті будемо проколювати і розпинати. Але взагалі дев'ятка мечів – це карта такої жорстокості, активізації ворога і, і спроби нанести максимальні шкоди. Буде стосуватися це загрози вкотре і жертв серед мирного населення, на жаль, тому в ці періоди максимально треба бути уважними і обережними. Загрози можуть бути навіть не лише від війни. Питання стосується здоров'я, тобто будьте уважні до здоров'я. Питання стосується різних ситуацій, там, не знаю, аварії, загрози такого от формату, тому з цим будьте уважні, обережні. От, але є підказка, чи справимось. Справимось, боротьба. Боротьба за перемогу, дев'ятка жезлів дає нам таку надію, що з цим всім справимось і гадство виб'ємо. І туз жезлів, як далі прямий рух до перемоги буде продовжуватись. Щоб ті гади там не задумували, основним всім їхнім планам не судилося здійснитися. Так, дивимось по цих оракулах Mind Maze, які йдуть підказки. Сила захист. Тому дай Бог, щоб допомога далі надходила для України і підтримка теж стане сильнішою.
Далі йде карта наша, бачите, допомога, так якби карта дарів подарунків, така карта торговця. Щурі. Щурі – це в нас завжди викриття гадів внутрішніх, зовнішніх, яких, на жаль, є дуже багато. Хай буде викриття і покарання. Ну, руки допомоги, руки об'єднання. Це хороша карта. Далі в нас підкова, символ удачі і, і так само можливості подолати всі ці задуми і плани тих гадів, тих чортів. І карта така от легкості, радості, якби святкування. Тому я кажу, дай Бог, щоб перемог нас було чим побільше. І ще візьмемо одну колоду, голос Таро, що вона нам підкаже для України в період коридору затемнень. Хм, карта Сонця. Ще раз кажу, яким би не було сильним зло, завжди перемагає добро. Нагадую вам цю фразу. І вона так прям сама аж вилетіла. Тобто просвіт і далі буде. Хай важко, хай складно, але буде. Четвірка мечів. Ну, це теж пов'язана карта тут, бачите, як з жертвами. І загрозами, загостреннями, але ми вже до цього маємо бути готові. Так, далі карта восьмірка мечів, напади ворога. Тим більше, чим ближче до зими, тим я казав, що будуть спроби атакувати побільше нашу енергоструктуру і інфраструктуру. Башня, загострення, теж повітряні масовані атаки і загострення по лінії фронту. Далі карта зірка, допомога з-за кордону і здійснення, реалізація наших бажань. І далі в нас карта відкриття нових перспектив. Тобто період цей переживемо, зло подолаємо, максимально його будемо запечатувати і максимально працювати над нашими, над нашою перемогою, щоб воїнам була допомога, щоб ті гаді всіх, які мішають допомозі, було розсекречено, викрито і покарано. З вірою в серці, світлом в душі долаємо нечисть і рухаємось активно вперед. І хай буде так. Разом до перемоги!